Футболки мікс сорту Крем, вага десять кілограмів, ціна дванадцять євро за один кілограм. Чоловічі та жіночі майки, топи, футболки, різноманітне наповнення. Дивіться, ось такий бодік нам попадається жіночий, він дуже гарно тягне, тягнеться і, ну, мені здається, буде гарно утягувати. Далі йде ось така футболочка, точніше майка від бренду Атмосфера, розмір тридцять шість. Наступна. Ось такого плану, це що у нас? Майка, дивіться, чоловіча, Asos, розмір ікс ель. Ось така моделька. Наступне, що нам тут попадається, бодік. Дивіться, який класний. Ось такий бодік, P B Sister, розмір S. Далі чоловіча футболочка Levi's. Розмір у нас не бачу, три ікс ель. Ось такий Levi's великого розміру. Наступне Adidas. Ось така футболочка від Adidas, це у нас розмір М. Далі ось така жіноча футболка від Primark, чорна. Так, наступна ось така вільна, блакитна, гарна в розмірі L. Далі повністю новесенька з етикеточкою, це у нас розмір ем ель. Ось така моделька. Далі, дивіться, яка сіра, новорічна, в розмірі L. Ось така. Далі. Дивіться, Zara. Які рукави, це бодік. В розмірі двадцять вісім. Далі чоловіча футболочка. Ось. Ось так вона виглядає. Це у нас розмір S. Ідемо далі. Футболочок тут дуже багато. Дивіться, Under Armour. Ось така моделька. Орієнтовно від п'ятдесяти до шістдесяти штук. Дивіться, Nike. Йдемо далі. Ось така. Біла. Так. Ось така спортивна футболочка. Наступна ейч енд ем теж іде повністю новесенька з етикеткою. Амісу. Так, дивіться. Теж повністю новесенька. Тут можна ліпити ліпучку. Далі ось така. Ще одна новесенька попалася. Ось такий топік жіночий. Наступна. Ось така маєчка теж дуже класна в розмірі М. Футболочка літня жіноча.
Чоловіча майка, точніше футболка. Так, ось така моделька. Кожна футболочка йде в ідеальному стані. Майка Adidas. Чорна, повністю новесенька в розмірі М, футболка Polo. Так, ось така. Ще одна футболка. Чоловіча Adidas Polo. Наступна ось такого плану. Дивіться, яка класна. Теж йде з етикеточкою жіноча. Так, це нам попадається топік. Дивіться. Наступна ось така. Вільна, до речі. Ще один бодік. Так, а це що у нас? Ось така прозора від Primark. Далі розовенька. Ось така моделька. Ще один Nike бачу. В розмірі Елічка. Так, наступна ось така майка більшого розміру. Так, тут у нас щось новесеньке попалося. Ще одна повністю новесенька чорна така базова. Яскрава чоловіча. Наступна ось така. Дивіться, вона йде повністю новесенька з етикеткою. В розмірі ікс ель. Чоловіча. Ні, це Zara. Zara, розмір S. Ось така. Така красива спинка. І дивіться, у нас залишається буквально ще от стільки футболочок, майок і топів. Це були футболки крем сорту десять кілограм по дванадцять євро за один кілограм.